Ти постійно запізнюєшся, все забуваєш, легко зацікавлюєшся чимось, проте нічого не доводиш до кінця. Але якщо тебе раптом зацікавить, як будувати космічний корабель, то ти просидиш до ранку, вивчаючи цю тему, навіть не дивлячись на те, що тобі вставати о 7 ранку і працюєш ти бухгалтером. Так, сьогодні ми поговоримо про розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Це діагноз дітей, чи він буває також у дорослих? І чи всі ці рілсики про ADHD мають відношення до тебе? Всім привіт! Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогодні ми говоримо про РДУГ. Я дуже хотіла записати це відео, і нарешті починається серія випусків про РДУГ. Тому обов'язково підписуйся на мій канал, став лайки та залишай свої коментарі, бо це дуже допомагає моєму каналові розвиватися. І так, що ж таке РДУГ, він же ADHD або те, що ми більш звикли чути, СДВГ. Насправді, РДУГ – це розлад дефіциту уваги та гіперактивності, і це нейробіологічний синдром, який має певні характеристики: порушенням концентрації уваги, гіперактивністю та імпульсивністю. Насправді, РДУГ по сучасній статистиці є у 3-5% всієї популяції. І це насправді дуже-дуже великі цифри, проте більшість фахівців говорить про те, що все ж таки його набагато більше. Вперше про РДУГ ми дізналися в 1902 році, коли вийшла стаття в журналі Lancet про цей синдром. І дуже довгий час вважали, що РДУГ – це дитячий діагноз, і ніби дитина потім переростає, і в дорослому віці його ніби не існує. Але це абсолютно не так, тому що просто з віком симптоми РДУГу змінюються. Насправді діагноз РДУГу можна поставити вже з 7 років, і якщо рано діагностувати РДУГ, то прогностично це є класно, тому що це допоможе побудувати життя дитини таким чином, щоб їй було простіше жити з цією особливістю. Взагалі, з РДУГом дуже цікава історія, тому що дехто каже, що це там жорсткий діагноз, хтось каже, що ні, це абсолютно окей, просто трішки інакше працює мозок. І насправді у нас мозок недостатньо гарно вивчений, це перший нюанс. А другий нюанс, що є таке поняття, як нейротиповість. Тобто це якийсь такий мозок середньостатистичної людини, який працює там у всіх плюс-мінус однаково. Проте реальність полягає в тому, що кожна людина абсолютно різна, і тепер ми вже говоримо про нейрорізноманіття. Безумовно, є якась більш-менш середня норма. І у більшості людей мозок нейротиповий. Проте є певна кількість людей, у яких мозок працює трішечки інакше. І, на мій погляд, ми не можемо говорити, що це якесь порушення, що це щось не так. Так, це не нейротипово. Проте формування такого мозку також мало свої причини. Це певний спосіб адаптації до зовнішнього середовища. І загалом дослідники говорять про те, що в майбутньому нас чекає все більше і більше нейрорізноманіття. Це пов'язано, безумовно, також із появою гаджетів в нашому житті, тому що вони дуже сильно впливають на наш мозок, і ми обов'язково про це поговоримо. І так, давайте розберемо, чому виникає рдуг і які фізіологічні причини цього стану. Якщо у вас є рдуг, попрошу вас зараз трішечки сконцентруватися, це може бути трішки нудно, але це дуже важливо для розуміння і подальшої роботи з вашим станом. У рдуга є дві основні причини виникнення. Перша – це малоактивна або тонка префронтальна кора. І друге – це порушення в дофаміновій системі. І зараз ми розберемо кожну з цих причин. Префронтальна кора. Ця ділянка мозку, вона має ряд певних функцій і вона відповідає за розуміння себе, розуміння своїх емоцій, почуттів, за нашу емоційність, емпатію, мислення, увага, концентрація, імпульс-контроль, емоційна регуляція, творчість, наші цінності, наша мораль і якісь життєві орієнтири, регуляція уваги та свідомості. За всі ці функції відповідає префронтальна кора. Відповідно, якщо вона малоактивна або якщо вона стоншена, це буде мати прояви в усіх цих перелічених функціях. Ну і, власне, це і є симптоматикою рдугу. Друге – це дофамін та норадреналін, два важливих нейромедіатори. Дофамін – нейромедіатор, який дає мотивацію та задоволення. Без дофаміну практично неможливо почати щось робити. І норадреналін, який відповідає за таку внутрішню готовність до дії, таку певну мобілізацію ресурсів для того, щоб почати щось робити. І у людей, які мають рдуг, у них ці нейромедіатори працюють також трішечки не так, як у нейротипових людей. А саме, цих нейромедіаторів або замало, або чутливість рецепторів до них знижена. І в результаті ми маємо також симптоматику рдугу. Важко починати, важко завершувати до кінця, важко стимулювати себе на дію і, власне, все це є симптоматикою рдугу. Тобто, якщо так узагальнити, можна провести таку метафору, що префронтальна кора – це двигун, а нейромедіатори, дофамін та норадреналін – це пальне. Тому нам обов'язково потрібно працювати з двома цими ланками. Бонус в тому, що це реально робити. Але це дійсно складно, затратно, але це може значно покращити якість життя з рдугом. Тепер про діагностику. Насправді, діагностика рдугу досить складна, особливо якщо ми говоримо про дорослий вік, проте вона реальна. Вона складається з різних-різних елементів, це і опитувальники, і діагностичні тести, критерії, і багато-багато різних деталей. В дорослому віці діагностувати рдуг трішки складніше, безумовно, проте, якщо це є можливість зробити, це значно покращило ситуацію, тому що в деяких випадках може застосовуватися навіть медикаментозне лікування, але про це ми поговоримо потім. Для того, щоб говорити про наявність рдугу, ми орієнтуємось на діагностичні критерії DSM-5. По-перше, симптоми повинні бути більше, ніж 6 місяців, як у дітей, так і у дорослих. Симптоми присутні в декількох сферах життя, наприклад, навчання, робота, відносини, комунікація з людьми і так далі. Тобто недостатньо, якщо симптоми рдугу мають лише в одній якійсь сфері діяльності. Симптоми рдугу проявляються до 12 років, вони викликають порушення в навчанні, і це досить помітно. Ці порушення, вони не відповідають віку дитини, тобто якщо там в середньому всі дітки в школі там мають певні якісь показники по якимось критеріям, то дитина з рдугом може мати трішечки свою специфіку, вона може в якомусь предметі бути супер-супер просто номер один в класі, знати все і навіть більше, ніж вимагає того шкільна програма, а на інших предметах вона може взагалі просто літати десь в хмарках і фантазувати, і взагалі ніби просто не бути присутньою на уроках. Ну і також важливий критерій, що всі ці симптоми, вони не спричинені іншими психічними розладами. Відповідно до DSM-5 є три типи рдугу. Перший – це комбінований варіант, коли страждає і увага, і присутня гіперактивність. Другий варіант – це коли гіперактивність та імпульсивність більш виражені, при цьому може не бути порушень там пам'яті, уваги. Дитина, наприклад, постійно стукає, чи постійно там якось рухає кінцівками, не може контролювати свої емоції, вона спочатку робить, потім думає, ніби у неї немає ось цього проміжку на подумати. Часто таких дітей звинувачують в тому, що вони мають поганий характер, погано себе поводять, зривають уроки.
У дорослих людей насправді симптоматика плюс-мінус схожа. Я думаю, що ви часто помічали людей, які постійно дьоргають ногою або стукають, і їм важко взагалі всидіти на місці. Вони можуть перебивати, викрикувати, і це просто певна така симптоматика, і це абсолютно не значить, що у цієї людини якийсь поганий характер, чи вона не вихована. І третій тип з домінуючим порушенням уваги. Тобто у людини немає ось цієї гіперактивності, але їй дуже важко концентруватися, їй дуже важко доводити справу до кінця, вона постійно все забуває, губить свої речі і реально страждає від цього. Про РДУГ ще дуже важливо сказати те, що РДУГ дуже часто має певну супутну патологію. Це депресивні розлади, тривожні розлади, РХП, до речі, також сюди, фобії, нервові тіки, головний біль, все це може доповнювати перебіг РДУГу. Ну і лікування. Перше – це психоедукація. Дуже важливо пояснити, що саме відбувається з людиною, пояснити, що з нею все окей, що нейронетиповість – це не значить, що це якась жорстка патологія і вона просто ніколи не зможе жити в сучасному світі. Це абсолютно не так. Друге – це психотерапія, в більшості випадків когнітивно-поведінкова, яка дає реально гарні результати. Третє – це медикаментозне лікування. Якщо вам цікаво, я могла б зняти відео більш детальне, але я не знаю, чи комусь цікаво, я б могла розповісти детальніше про медикаментозне лікування, ну і про психотерапію також, тому якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я там зніму відео в найближчому майбутньому. І так, РДУГ – це не просто якийсь новий сучасний тренд. І в реальності всі ці тіктоки, які нав'язують нам те, що РДУГ ніби є практично у всіх, не зовсім відповідає дійсності. З недіагностованим рдугом жити може бути дуже складно. Є частина людей, які можуть адаптуватися та підлаштувати своє життя під ці особливості, а є частина людей, які взагалі не знають, що у них є РДУГ, але при цьому все життя живуть з відчуттям, що з ними щось не так, що вони якісь інакші. І це насправді про великий-великий біль і про значні страждання людини. Тому діагностуватись правильно дуже важливо, тому що від цього може залежати ваше майбутнє. Якщо тобі цікаві відео про РДУГ, підписуйся, став лайк та до зустрічі в нових відео.